Це не тільки підтримка України в розрізі двохсот мільйонів євро, а це ще сто мільйонів на виконання проєктів по енергетиці, сто мільйонів на виконання проєктів по інфраструктурі, а також сто мільйонів на підтримку і відновлення систем життєзабезпечення Донецької і Луганської області. Хотів би наголосити, що ці кошти мають вже конкретні проекти. Вони були пропрацьовані напередодні цього засідання. Практично ми два місяці працювали разом з німецькою групою по пропозиціям, на що саме можуть бути направлені ці кошти. Якщо казати по енергетиці, у нас сьогодні достатньо потужності для виробництва електроенергії, але є недостатньо взагалі тих трансформаторних підстанцій, які можуть забезпечити стабілізацію енергоринку. І тому було запропоновано два проекти, які будуть конкретно в Запорізькій, Дніпропетровській області виконані з приводу того, щоб забезпечити прохід цієї електроенергії і забезпечення стабілізації енергоринку.